Всім доброго раночку, всіх вітаю на своєму каналі, хто до мене зазирнув сьогодні. Це я в хаті, зараз півдесятої. Ну, потихесенько, потихесенько будемо збиратися. Бачите, вже я підготувала консервацію. Ну, так, знаєте, не дуже і багато в мене. Думала, що щось я вважала, що буде більше консервації. Небагато, але нам хватить, знаєте, такі. Ми такі їдоки, нам хватить цього. От, тому все відклала, поїде. От, а ось тут в мене вчора ці гриби, що ми назбирали, оце великі, бачите, я підсушила. Ну, зараз ще протоплю пічку. От, хай вони трошки підсохнуть. І повезу вже на Київ. А там же, якщо вони не підсохнуть так же, ну, як треба, то ще в духовці там дойдуть, дойдуть вже. От зараз протоплю, і хай вони треш, трошечки ще посохнуть тут. Оці, що на цій рішітці, вони добрі, такі непогані вже, вже зовсім такі. Такі майже сухенькі. Там трошки ще треба, щоб вони дійшли. От, а ті гриби, інші гриби, ну, я вже зварила вчора. От, і буду морозити, знаєте, не буду возитися з цими банками, з закривалками. Порційно в пакетики зараз в холодильник. От якраз положу, ще вони приморозяться до п'яти вечора ще, от, за цілий день, і поїдуть теж додому. Дуже зручно, знаєте, дістав цей пакетик, розморозив і що хочеш роби. Хочеш смаж, а хочеш роби маринадик, звари маринадик, їх туди вкинь, і будуть вам такі мариновані грибочки. Тобто я зараз вже так стала робити. Ну, якщо дуже красиві, знаєте, такі зовсім всі молоденькі такі, то можна закрити таку, знаєте, показову таку баночку, колись там відкрити на якісь там, да. А таке, знаєте, якщо от там не всі такі були молоденькі, я вже чистила, варила, я вже бачу, то що їх оце в банкіці таке. Так що так я зроблю. І ще є там трошки пожарити, посмажити на обід, посмажимо ще масля, маслючки. Ну, таке. Ну, привіт. Це сусідський. Не голодний, бачите, там рис лежить в мисці, не став їсти. Так, пірат ти? Ти хто? Чи хто? Пірат, мабуть, тебе звуть. Іди. Іди, все, додому йди. А, Байкал, <laughs> вибачте, Байкал. Чи це я вирішила, що він пірат? Я його завжди мені... Бо в нього таке, знаєте, морда така, це одно, гляньте, вухо одно висить, друге стерчить. От, я його чогось, <laughs> щось мені здається, що йому підходить ім'я Пірат. Але він Байкал. Байкал, іди, іди, все. Іди додому. Так.
Такий чудовий раночок. Оце просто, ви знаєте, така краса. Оце, бачите, розквітле цей морозко. Дуже колір чудовий, мені подобається. Там в мене є такий голубенький, ну цей такий, мал... ну якийсь, я не знаю навіть колір, який це. Навіть не можу вам сказати. Дуже, дуже красивий, дуже. Треба буде його розсадити. Це я в Малині навесні купила такі дві маленькі ніточки. І ми з мамою гадали, що це. <laughs> Я, я бачу, що щось таке, ну, що це квітка якась зрозуміла мені, що я її знаю як облуплену. І ми не могли згадати. І потім вже, коли він став таким кущем, бачите, з двох ніточок оце наросло за літо. І тоді ми вже <laughs> зрозуміли, що це морозко, просто-напросто. Бо тітка, коли продавала, я кажу, а що це таке у вас? Вона каже, ну це таке симпатичне. Каже, так красиво таке. Що красиво, да. А ось, бачите, в мене тут голубенький такий ще є. Ну, він такий низькорослий. Це можна теж порозсадити, знаєте, я хочу зробити так, знаєте, бордюром. Це можна бордюром, знаєте, скрізь отак. І він же такий вічно зелений. От він дуже гарно, він і навесні зелений, він весь час такий зелений. У нього дуже гарні оце, оці лісточки. Тобто він, він красивий сам по собі, навіть без квіточок. От. У мене, до речі, колись було бордюром, ось там біля калітки в мене колись було, але приїхав мій син, і воно ще було, знаєте, це було начало літа. І він скосив. І все, і він пропав. Хоча це многоріч, багаторічник, бачите, але він, правда, його скосив, він скосив і все. І він пропав. Зник. Так. Що я вам хотіла ще показати? Ой, дуже гарно, дуже. Погода просто. Ну що, бабино літо. Оце мій такий сидератик, такий десь там, бачите, почав вже квітнути. Ну він такий дуже гарний, така зелень-зелень. А тут моя полуничка, бачите, я вам показувала. Між оці, оці такі рядки. І бачите, як гарно вийшло, що цей сидерат якби прикриває цю полуницю. І поки оці такі нічні такі приморозки, тобто я спокійна за полуничку, що вона не померзне, тому що поряд оцей сидерат. Так я не загадувала це, але так непогано вийшло. Так, ну це все, оце моя земелька <clears throat> для чесничку і лучку, і цибульки. От. І оце в мене дилема, коли її саджати, розумієте, бо зараз дуже тепло і волога така, і ще, може, будуть дощі, і ще там передають дощі, розумієте, зараз посадить цей часник, ну він же вилізе. У мене ж колись так було, знаєте, бо кажуть, до чотирнадцятого до Покрова треба город привезти все, посадити і все, і забудь.
Але що ж, що ж сажати, що ж покрова? Я розумію, що покрова, але ж погода така чудова. Ну коли, куди ж сажати цей часник? Він же зійде, розумієте? Я ж це розумію. Я вам кажу, що в мене ж колись було таке, що я посіяла його дуже так рано до покрови. Сказали до покрови, я швиденько вже встромила його. От, а потім ось така погода була, і він зійшов. Цей часник стирчав такий зелененький, маленький, малесенький. Ну, а потім вже мороз. Ну, якби він був, якби на часник це не дуже так, знаєте, впливає, як то кажуть. Він був, але все ж таки не такий, не такий крупний, не такий гарний був. От. Ну, я знаю, що, я знаю так, що за два тижні до вже таких морозів, да, треба посадити. А коли цей буде мороз, я не знаю. Ну, то, тобто я продивилася цей прогноз, от, і дуже гарні стоять показники, дуже гарні. Ще буде тепло. Ще от жовтень, мабуть, буде весь теплий, тому я навіть не знаю. Ну, добре, там вже подивлюся. Подивлюся, як воно буде, як люди будуть саджати, то вже і я буду. Треба тут з сусідами ще поговорити. От в мене така сусідка, вона все знає, вони займаються. Вони тут живуть, всім всім займаються, дуже так, знаєте, <clears throat> органічне в них таке все, органіка. От, то я в неї спитаю, вона такий спец, що я в неї спитаю, що робити. От, бачите, жито вже зійшло моє. От на цьому, бачите, шматочку. Вже таке, я не знаю, видно, от зараз я знімаю, просто я не бачу, от ось там сонце, я не бачу, видно вам чи ні. Але жито вже зійшло. Ну і оце, і оце моє поле просто чудове, як, знаєте, як футбольне поле таке. Бачите, як все щільненько зійшло, і воно так прямо густенько, густо, густо, густо. От, все зійшло, і так воно росте, то що я вам, що я вам і казала. Як сходить сидерат, бачите? Чудово, чудово. Ще він буде рости, ще виросте. От, так що дуже красиво. Я так люблю оце, коли так. І жито теж воно гарне, таке теж зелене-зелене. От. Ну, а тут ще воно тільки-тільки зійшло. От. І, до речі, теж і в тепличці теж зійшло. Зараз подивимось. Зараз я вам покажу, в тепличці теж, теж зійшло. І треба буде ще полити там в теплиці, бо там сухо, там так тепло в теплиці. Оце ми оце закрили, я вам кажу, <laughs> скажу, що це просто. Там так тепленько. Така хата, тут можна жити. От, о, бачите, яке жито? О, о, ну тут, бачите, сухенько вже. Все, зараз я його полю сьогодні перед від'їздом. Ну і хай воно теж дуже-дуже чудово. Так що отак от. Теж так щільненько. Клас.
Дуже тепленько. Скільки тут градусів? Зараз подивимось з вами. двадцять градусів. Пів дев'ятої, тут двадцять градусів. Я не знаю, правда, мабуть, все ж таки влітку треба буде на наступний рік знімати ці торці. <laughs> Я так думаю, бо тут буде жара-жара. Але з іншого боку, бачите, в мене оця стінка, вона знімається, вона навіть не прикреплена. Там палка стояла, десь впала. Ні, стоїть палка, ось бачите? Стоїть там палка, держить її, притримує. От, і якщо оце зняти, може, цю стінку, да, і двері відкриті, і якби буде такий, знаєте, тут буде повітря так тут. Ну, не знаю. Ну, <laughs> це, звісно, ми закрили, і там воно нагрівається добре. От, і так сухо-сухо. Ну, нічого, полью. Гарнюньке таке жито. О, я так люблю ці, цей процес, коли все сходить, знаєте, це просто, це чудо. Все вам показала, все. Пішла, ще не снідала. Піду каву собі варити. В мундірках поставила картопельку, зараз вариться. Ну і все. І будемо збиратися і додому їхати. Оце, я, знаєте, ще, ще в мене яка дилема. Це квітники. Я ж думала, що я буду їх якось вичищати, оцю траву. Це треба в мене якусь пораду мені, треба десь почитати. От я думаю, оця лізе вся трава, так? Це ж, що з нею буде? От як мені потравити її, може, зараз? От я ось я не знаю, чи вже весною. Бо це ж тут же періяка такі, що просто. І я кожен рік от це, оце, оце квітники, це просто, вони займають стільки часу. Оцю траву. Може зараз її потравити, може на наступний раз приїхати її потравити. Я ось думаю. Бачите? От хочеться, щоб воно чистеньке. Бачите, яка трава пішла. Це ж все, що ж, чи весною вже. Бо коли наступає цей час, знаєте, ти все саджаєш, ти займаєшся городом, і на квітник, ну, якби не вистачає часу завжди. І це хапаєшся потім вже так, ну просто, це дуже важко. Фізично важко все це охопити. В мене не такі вже великі ці квітники, але ж хочеться, щоб вже і квіти було, і щоб було гарно, і все. От. Ну тут в мене пирія нема. На цьому великому квітнику в мене нема пирія, в мене таке, таке росте, знаєте. От я тут, ну я не знаю, чи може потравити зараз. Ну це треба якось, знаєте, це треба ж питання, це, я не знаю, восени це робиться чи ні, чи краще вже навесні це робити. Напишіть, може, хто знає, напишіть мені, як мені зробити. Не все. Ну все, всім пока-пока.